Привіт! З вами я і Сатана. І сьогодні у нас невеличкий маленький геймплей з песиками. Ну так, I have two sides.
Насправді у мене дуже багато sides, і ви обов'язково їх побачите, якщо ви любите канали з різними темами. Це просто було таке попередження. Угу.
Жорстокий з теоріями і кавайні геймплейчики, так? Це ж, це ж файно. Правда. Ну, почні.
Апу-пу-пу-пу. Ту-ту-пу-пу. Хочу, щоб їх погладили, звісно, я ж прийшла. <laughs> Господинь. <laughs> І сраку мені показує, ну, звісно. Між іншим, бантики вже є. Я знайшла на вулиці подарунку. Нарешті, бо завжди якісь дурниці попадалися. Видно, як завжди, дата, година, ну все як має бути, одним словом. Так, минулого разу ми е, ходили гуляти, пішли в парк е, і ходили на ті... ходили тренуватися до змагань. Ми вже виграли премію, перше місце. Це було початок, та якби то ще перший раз тоді було, а зараз буде другий раз. Я не знаю, чи піти одразу на то, ті змагання, чи знову спробувати зробити таку ще раз перевірку, чи все буде добре, бо я щось переживаю, що не виграю, хоча я думаю, що не, не треба. Будемо ризикувати. Все? Ще ні? А, все, ну ок. Так, погладили. Хоче їсти і пити. Диви, бідне, помирає, впало. <laughs> Ну, може потім підемо на прогулянку, але головна мета це... У мене якісь постійно привиди, не розумію. Завжди я починаю щось знімати, завжди щось починає рухатися, падати. Якісь в мене паранормальні явища постійно.
Ну, одним словом, мета цього то піти на, на змаганнях і перше місце зайняти. Треба заробляти бабки, щоб купити якусь віллу круту. І лампа падає. І купити, може, ще одного песика. Хоча, я думаю, що зашвидко, але... Але <laughs> нам все можна. Так, ну, значить, пішли. Я дуже переживаю, о боже. <laughs> І ти одразу. Ми йдемо одразу програємо. Ну, <laughs> значить, так мало бути, така доля жорстока. Пішли, пішли. Ми попили, поїли, погладили. Ну, він тут буде говорити. Всім там привіт, сьогодні у нас змагання, та-та-та, за інших песиків, хто що виграв, хто що не виграв, е, всякі дурні жарти. Е, тут нема про що перекладати без сенсу. Яка файнюся, то моя пасанятко моє, таке файнюсі, але... Oh my God, oh my God, oh my God, так, oh my God. Давай, давай, давай. Яка молодець. Давай, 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 давай. Молодець. Oh my God. Сюди, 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 сюди. Так, тут файно, файно, файно. Давай, давай, давай. Давай швидше. Без помилок! Це було хвилююче. Цікаво, цікаво, цікаво. Ну, було трошки повільно, але... Так, третє місце зайняла Папі якась. Друге місце. Блядь, ми, ми перше місце. <laughs> Бо ми slay. Ми slay. Bitch. <laughs> Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
О, ми. Скільки ми зробили, я, напевно, просрала, скільки ми отримали. Ну, але головне, що перше місце, і ми точно маємо круті бабки. Боже, яка молодець! Боже, яка молодець! Золота дитина, це просто золота дитина. Це просто золото. Золото. Та золото! Золото! Вона навіть знає, що я говорю. Вона мене чує. Вона чує, що вона золото. Я кажу, золото, вона біжить. Зараз підемо на прогулянку. Підемо. Е, я тепер її е, вчила, щоб вона ловила фрізбі. Бо теж попалася іграшка, ну, подарунок, і там було фрізбі. І ми вже ходили в парк, де немає псів, типу, на самоті були. І я кидала їй фрізбі, щоб вона вчилася, бо я хочу і на ті змагання теж піти, спробувати. Ну, поки вона ще не ловила. А ще й проблема, що вона має одразу приходити до мене і повертати, а вона забирає і грається. Але то початок, тому то таке. О, погоджується. Каже, та. Що, все? Так, ну їсти вона не хоче, бо вона тільки що їла. Шерсть в неї чиста, правда? Нормально. <laughs> Ну, давайте почешемо. Та що ти ся чихаєш? Ага, видно такий е, пор- порох, чи що таке? Димок темний йде. Господи, завжди, коли я починаю грати, завжди мені всі пишуть. Завжди. А коли мені нічого робити, сижу собі там, не знаю, в стограмі, ну, в інстаграмі, в тіктоці, тишина. Одразу щось роблю, одразу всі нападають. Я думаю, що вона ще не чиста, бо тому що мають діти такі блискітки. Так воно, ну, нормально. <laughs> Так вистачить.
Просто пише нормально. Нащо тратити шампунь? О, в нас вже дев'ятсот євро. Я ще не обрала, якого песика купити. Тут чи хуя-хуя. <laughs> Йоркшайр. То того, що ми... Я не пам'ятаю, чи оновлюються тут песики з часом, чи... чи ні. Ну, я поки що не дуже хочу ті, що вже є. Ніби найкращий варіант то боксер або вівчарка. Але все рівно не дуже так сильно бажаю прям.
От і все на сьогодні. Був дуже короткий геймплей, але хоча б щось, ні? А то шкода було б просто не публікувати це коротке відео. Тому надію, що вам було все рівно приємно бачити знову мою Кісі, чи хто вона там. Господи, я навіть не пам'ятаю назв своїх песиків, це прям жорстоко. Ну там є Гост, Кісі, Далматинець, а вона <laughs> називається Бог зна як. Френ. Так? Ану, ану, ану напишіть в коментарях, як вона називається, бо я реально не пам'ятаю. А ви мали б краще знати за мене. Тому все. Па-па всім, ставте лайки і підписуйтесь. Па-па!